안녕하세요. 저는 다시입니다. NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. 저는 여자입니다. 남자가 아닙니다. Ура-ура! Ми з вами повертаємось напряму до вивчення корейської, прям до граматик. Ми сьогодні з вами і слова повчимо, і новеньку граматику, бо треба ж розібратися, що я там знову сказала нове, правда? Перед тим, як ми перейдемо до навчальної частини, я хочу вас попросити поставити це відео на паузу і підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобаєчку, тому що, якщо ви не помітили, в інтернеті дуже мало інформації про корейську українською. На жаль, сходознавство тільки розвивається в Україні, і тому так тяжко знайти щось рідною мовою з того, що вас цікавило б на тему корейської. Ми для вас дуже-дуже стараємось. Ви знаєте, що якщо є якісь пропозиції, побажання, обов'язково пишіть в коментарях. Нам не тяжко зняти відео на якусь конкретну тему, яка б вас цікавила. Чекаємо на ваш фідбек. Все, не буду відволікати, побігли вчити. Ну що, для того, щоб ми могли зробити трошки повніші такі речення, я думаю, нам треба почати саме з лексики, трошечки довчимо слова. На цей раз тема 직업. 직업 в нас перекладається як робота в сенсі професія. Ще плюс два слова, які я казала на початку уроку, і вже потім граматика. Але, звісно, перед тим хочу вас запросити на наші курси корейської мови. Я думаю, якщо ви вже знайшли, відкрили це відео, вас точно цікавить власне вивчення корейської, і відеоуроки – це класно, але нема практики, і я ніяк не можу перевірити, чи зрозуміли ви тему. Тому переходьте на наш сайт, дивіться, які інші мови ми маємо, або ж запишіться на пробний урок з корейської. Спробуєте, я впевнена, що вам сподобається, того що, як мінімум, ви зможете всю нову інформацію закріплювати. А це, звісно, дуже-дуже потрібна штука у вивченні будь-чого. В нас пройшла хвилинка самореклами і можемо переходити, власне, до слів. Поїхали. Поліцейський. У нас навіть є така підказочка на його формі. Корейською це буде кьончаль. Я, звісно, така, щоб ви в першу чергу самі пробували читати слово. Тому всі наступні слова я буду їх показувати, трошечки помовчу і потім озвучу. Для того, щоб ви могли і пригадати, і практикувати читання. Так от, поліцейський – це в нас кьончаль. Кьончаль. Далі, пожежник. Таке велике, страшне слово. Я чекаю, поки ви мені його скажете. І тепер моя черга. Собангван. Собангван. Отако. Не забувайте про дифтонги, що вони читаються одним звуком. І носова «Н» в пачимі читається саме носовою «Н». Ми її не ігноруємо. Поїхали далі. Вчитель. Вчитель корейською теж велике слово. А ну як ми його прочитаємо? Що це за такий дифтонг?
Сподіваюсь, ви правильно сказали. Це в нас сонсеннім. сонсеннім. Насправді слово «вчитель» може існувати і без останнього складу «нім». Він є таким ввічливим суфіксом. Але оскільки в Кореї дуже-дуже сильно поважають вчителів, якби одно без іншого просто вже не може існувати. От до тої ступені вони реально їх люблять, поважають, настільки, що слово вживається тепер тільки у ввічливій його формі. До речі, зараз будуть такі плітки з вчителями в Кореї дуже цікава штука, тому що тільки в 2015 або 2016 році, ну тобто 10 років тому, в Кореї відмінили правило, що вчителі можуть бити дітей. Ви можете собі то уявити? Да? Приходите ви після школи додому і кажете: мама, мене побила вчителька з математики. А мама каже: Дашенька, так це ж вчителька. І все. І на цьому історія закінчилась. Ні мама нічого не зробить, ні ви нічого не зробите. І загалом ніхто нічого не мог зробити. Це було дозволено законом. І тільки 10 років назад корейці одумались, зрозуміли, що щось, мабуть, не так. І тепер вчителям вже не можна бити дітей. Але, як ви розумієте, якщо викладачка 20 років фігачила лінійкою, то її вже нічого не зупинить. От вам і поважання вчителів. Ну, я не засуджую, ми з вами не будемо засуджувати, якби це їхні справи, в нас своє, але мало з вами поділитися. Далі, лікар. Лікар дуже цікаве слово. Хто пам'ятає, як ми читаємо цей дифтонг на початку складу? То що, мої хороші, його варіантів прочитання є аж три. І якщо, не дай Бог, ви забулися, перегляньте наше відео, яке присвячено дифтонгам. Це слово читається як «ыйса». «Ыйса». І тепер, на початку відео я вам сказала «저는 여자입니다». 저는 я. В кінці щось там імніда, тобто я кимось є. Це теж наша граматика, яку ми давненько вчили. Можете так само знайти, передивитися, щоб ви були впевнені в цій конструкції. Так от, 여자 – це дівчина, жінка. Да? 저는 여자입니다, що перекладається як я дівчина. Якось так. Є, до речі, дуже відома група, з якої в нас ось ця дівчинка, 여자 아이들, да? Це теж англійською G-Idle. Ось вам і така транскрипція. Ну і на кінець, це в нас слово, ану-ану, як ми його скажемо?
Так, 남자, 남자, що перекладається як чоловік, хлопець, в залежності від того, власне, якого віку людина. Переходимо ближче до граматики. Наша нова граматика – не бути кимось або чимось. Я вам сказала, 저는 남자가 아닙니다. Я не хлопець. Відповідно, до іменника, яким ми не являємось, додаємо часточку іга і на кінець слово 아닙니다. 아닙니다, до речі, окремо від всього, просто як коротка відповідь, використовується в значенні «ні». Ти підеш? Ні. 아닙니다. Але в якості граматики воно буде значити не являтись кимось, да? Не бути кимось. Що ми маємо? До головного героя ми незмінно додаємо часточку «ин» або «нин». І, власне, до того, ким ми не являємось, ставимо «і» або «га». І «га» – це все ще називний відмінок, так само як «ин», «нин», і має значення хто що. Різниця лише в тому, що «ин», «нин» по пріоритету ставиться завжди в першу чергу, і «га» в другу, і загалом «ин», «нин» частіше використовується для підкреслення якогось факту в реченні, де і «га» – це більше така другорядна граматика. І ми ставимо, якщо іменник закінчується на приголосну, га, логічно, якщо на голосну, і в кінці слово 아닙니다. Це не дуже зручно, тому що українською ми кажемо «я не мійон», наприклад, а корейці кажуть «я мійон не». Ну, вони такі в самому кінці додумались. От. Відповідно, 저는 미연이 아닙니다. Але маємо з цим змиритись і просто запам'ятати, що так воно є. І на кінець. 이 여자는 의사가 아닙니다. Ця дівчина не лікар. Приголосне і, голосна га. От і вся граматика. І як я вам обіцяла, на домашку я попрошу вас, так само як і я, зазначити, ким ви є, а ким не є. Чи в нас хлопець, чи ви дівчина, чи, можливо, ви лікар або не лікар. Ось і все. Нескладно, так, обов'язково її закріпіть в коментарях, ну і будемо завершувати. Ну що, ця тема була доволі легенькою. Ми з вами не сказати, що багато всього записали, ну може і добре, але зате вивчили повноцінну граматику, що дуже класно. Не забувайте переходити на наш сайт, дивитися, які курси ми маємо, записуйтесь на пробний урочок і обов'язково підписуйтесь на всі інші соцмережі, які ми маємо, посилання на них в описі під цим відео. Все. Не буду вас більше мучити. Дякую вам за урок, бережіть себе і до наступного тижня!